Всім привіт! Давно відео не виходили, не було про що дуже так знімати. Нових окролів не було. Якщо були, то були неудачні. Але зараз якось трошки налагодилося. Нині прийшов окрол от неї. Другий раз вона кролиться. Отакі от вони всі. Вони зараз всі білі, але потім будуть отакі, як вона. Вона була покривалася бургунцем. Її тато бургунець. І я її теж покривав бургунцем. І вони будуть всі такі рижобілі. 11 штучок привела. Одне я відбракував, таке маленьке, слабо розвинуте, лишив 10. Ну там потім буде видно, що виживе. От, отакі от. Перший раз вона мала 4, другий раз 10. Подивимося, як вона їх вигодує. Ну, трошки забагато, добре, щоб 8-9 було, ну, але лишив поки що 10. Там потім буде видно. Ось такі красавці. Їм навіть ще сутки нема. Постояли на дворі, така клітка. Бо зараз маточні клітки в мене всі зайняті, тут молодняк сидить на відкорм. Заказав маточні клітки, бо таких нема вже. А дерев'яні то ні, треба файні такі зі сітки. Ось так вони накриті тут ящику, маточнику. Забрав їх до хліва в приміщення, бо на дворі холодно, вітер. Ось такі одні. Та самочка, остання в мене бургунка з таких великих робочих. І то вона третій раз покривалася сріблом. Ось такі три. Четвертий там я відкукував до другої самки, закинув. Ось такі кабани, ну два кабанчики. І один такий поменше. Четвертий взагалі був такий маленький, я закинув до другої самки, теж там народила. Ну, от такі от вони. Класні. Була покрита вона 2 жовтня. Народила вона, срок мав вийти 4-го, народила вона аж 5-го, 6-го. З 6-го зранку в неї почався окрол. Окрол взагалі неудачний, можна було так сказати. Народила вона 8 штук, 4 мертвих і 4 живих. І то ледве ті от якось відкачалися, я не знаю, як вони вижили. Пуху таке гніздо, я що сіно положу, вона все з'їсть. Пуху нічого не нарвала, але якось вижили. Ну їм вже тут не треба доброго гнізда, вони вже будуть так жити. В приміщенні не так холодно. Ось такі маленькі.
Троє. І там зірочка, та моя стара самка, теж народила. Так само був окрол в неї 6 зранку. І та 6 зранку почала кролитися, і я перекинув одне. Бо там та вродила зірочка 8 штук, то має 9. Ось такі. Ну нічого, будуть жити, в неї останній шанс, більше я її вже покривати не буду. Вона от таку має шерсть, якусь таку, ну, вона лапки на лапках, якісь рани там. Коротше, від неї вже толку не буде. Буду лишати молоді самки, бургунки. Ой, де пуху, ще гніздо таке непонятне. Покриті самки, отакі от дві молодих самочки. Одну вчора покрив, одну сьогодні бургунцем покрив. То є мої молоді, ніяк не хотіли покритися, але вже якось покрилися. Сонік мій, теж мій молодий самець. Покритий, покрили ним. Та і в мене ручний, він, певне, як песик. Ось такий. Покрили, надіємося, що буде мати від нього маленьких рижиків. Ну, від нього вже були. Я зараз покажу, які вони вже. Розв'язаний був. Розв'язували його на отакій самочці. Вона старенька, вже п'ятий крол мала. Поки що трошки на відпочинку. Зараз я покажу. Вони просто в другому приміщенні в мене стоять. Відсадив недавно, тільки 2 дні тому. Ось такий гарний. Подивимося, що вийде, які рижики. Зірочка теж народила, та моя стара самка. Ну, я не хочу відкривати, бо тут так погано залазити. Вона дуже агресивна, а зверху я не хочу піднімати. Вчора дивився, все добре з ними. Вона теж мала відпочинку 4 місяці. Ота самка теж покрита, але я не знаю, наскільки вона покрита, скільки я її вже живіт прощупую, щось я не можу там дуже плодів напробувати. Ну, подивимося, чи буде мати, чи ні. Якщо ні, то ще раз будемо покривати. Ну і тут з молодняка осталося три самчики таких от бургунця. Через пару днів вже йдуть на забій. Дві молодих самочки бургунки. Було п'ятеро, три вже пішли на забій, лишилося ще двоє. Ну, вони вже заказані тут на м'ясо, ще доростають і теж підуть. Лишати з них не буду. Тут в нас, що тут у нас по кроленятах теж самочка від бургунця.
Покрилася вона сріблом. Ось такі дев'ятеро. То на першу кролка. 9 штучок, все файно вигодувала. Ну, тут є різні класні. Є чорні, такі коричневі, дикі. І одна чорно-біла. Я вже навіть дивився, то є самочка. Їм рівно місяць. 10 числа їм був місяць. Ось такі вони, класна самочка. Буду собі лишати. Хочу чорно-білої самки. Класна, дуже класна. Таку має розкраску гарну. 9 штучок. Ну, ще трошки, ще тиждень вже буду їх відділяти. І придбав собі, вона вже в мене місяць є, термоночка. Я не знаю, наскільки вона чистокровна, але попробуємо її схрестити з бургунцем. Не знаю, може хто пробував парувати бургунця з термоном, то напишіть, бо я не знаю, хочу попробувати, що тут вийде. Ну, термони то м'ясна порода, і бургундія теж м'ясна порода. Ну, дві м'ясних породи схрестити, хочу подивитися, що вийде. Чи файні мікси получаться. Ось такі справи. Зараз ще піду вам покажу другий там молодняк в мене ще сидить, відлучений від самок. І от другий ще теж молодняк, то він вже теж йде на забій через пару днів. Ось такі справи. І ось тут такий теж молоднячок сидить. То від мого Соніка, молодого самця, і від тої жучки самки великої. Що п'ятий крол мала, ось такі вони. Їм 45 днів ще навіть нема. Вага кіло 100. Тут три самчика сидить і чотири самочки. Виберу те, що краще собі, решта на відгодівлю. Ось такі. І тут чотири самця сидить. Отут такі вони. То їм вже 3 місяці, трошки відстають від ваги. 2700, 2800, ну нічого, вони підуть все одно на м'ясо. Я їх не збираюся більше тримати. І тут теж два таких. Ось. І все. Такі справи, більше нічого не помінялося. Як будуть якісь новини, буду знімати і показувати.